Вітаємо, друзі! На цих кадрах вогняна міць сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Артилерія працює чітко, злагоджено, без найменшого жалю до ворога. Це ті самі боги війни, які щодня методично випалюють усе, що належить окупантам – польові укріплення, опорні пункти, техніку та живу силу. Завдяки розвідці та аерокоригуванню кожен постріл лягає точно в ціль. З першого разу, без зайвих шансів для втечі чи порятунку. В кадрі результат комплексної роботи. Одна ціль, один точний удар. Горять вантажівки з боєкомплектом, детонують ворожі склади, розлітаються в повітря Б М П і навіть добре замасковані бліндажі. Все це не випадковість, а наслідок високої майстерності наших артилеристів, які день за днем стирають ворога з української землі. Кожен їхній постріл – це не просто технічна дія, це акт справедливої відплати. За зруйновані домівки, за наших героїв, за мирних українців. І доки сімдесят друга бригада стоїть на захисті країни, жоден окупант не почуватиметься у безпеці ні вдень, ні вночі.